Ще взимку минулого року мешканці будинку, що на вулиці Конякіна, 29, зверталися до працівників в офіс розвитку кварталу з проханням розповісти про ОСББ та його переваги. Після отриманої інформації громада виявила ініціативу таки створити об'єднання.
Більшість жильців були за, було тільки 4 проти квартири. Із них, значить, одна квартира потім все ж таки сказала своє добро, сказала да.
Згідно висновку технічної експертизи, у будинку є чимало проблем. На зборах ОСББ громада спільно вирішила замінити накриття даху, який у дощову погоду протікав. Мешканці підготували проект та звернулися до офісу розвитку кварталу.
Мешканці звернулися до нас з проханням дофінансувати їхній проект. Фонд розглянув це звернення і вирішив його, звичайно, позитивно. Надалі у них теж є багато проєктів на перспективу, там і заміна труб каналізаційних. І, звичайно, будемо продовжувати роботу і допомагати, підтримувати.
За кілька місяців дах повністю відновили. Тепер мешканці не хвилюються, що зі стелі тектиме вода. Усі відчули переваги ОСББ.
Коли збирали людей, то казали, що криша тече. Пару чоловік здала. Хто сколько мог, 300-400 гривен. А уже когда ОСББ сделали крышу, сделали нам площадку, мы сами собирались копеечки, делали вот этот вот вход. Фонд Палиці дуже багато зробив для цього.
Звичайно, краще, тому що кришу зробили. Ну, в дальнішому будуть робити в підвалі труби, там теж треба міняти все.
У новоствореному об'єднанні вже навели лад на прибудинковій території, зробили ремонт даху, частково у підвалі замінили комунікації. Це чергове ОСББ, в якому фонд «Тільки разом» допоміг покращити життя мешканців.